Усім привіт! І поговоримо про enum або перелічення. Enum – це спеціальний клас, який представляє групу констант незмінних змінних змінних як кінцеві змінні. І щоб створити перелік, використовуйте ключове слово enum замість класу чи інтерфейсу. І розділяйте константами це те, що буде нам необхідно. І так, як їх створити, ці enum? New клас, обираємо enum і пишемо level. Level, або як нам буде ще більш підходити. І так, що ми бачимо? Public enum level. Тобто певні наші з вами будуть константи. Далі, можемо їх перелічити, як нам це буде потрібно. Low, mid, high. Окей. Також є одне правило, що константи потрібно писати з великої літери. Low, mid, high. Угу. Mid йому не подобається. Medium, medium. І ось тут high. High. Крапка з комою. І так, ось вони перераховані. Але на відміну від того, що ми пишемо все через крапку з комою, пишемо тільки кому. Ми їх перерахували. Перерахували і все. Все, що нам потрібно. І у кінці крапку з комою ми з вами не ставимо. Далі. Ви можете отримати доступ до констант enum за допомогою крапкового синтаксису. Тобто звертаємося до класу, вказуємо певне посилання. Далі через ім'я нашого класу крапка medium. І enum є скорочений від enumeration, що означає конкретне перерахований. <clears throat> Також enum всередині нашого класу. Ось ми створили в класі перелічування, а потім його будемо застосовувати. Окей, як це створити? Давайте трошки теж попишемо. Ось ми створили наші з вами enum и. Також можемо створити певний клас тест 1. І те ж саме тут написати enum. І як нам тут вказано, що enum дати йому ім'я, і так само його перерахувати у фігурних дужках. Level, фігурні дужки. І так само будемо писати з вами low, mid, mid, кома, high.
High. Є. Реалізували. І потім в main і можемо його викликати і перелічити. Окей, в main і пишемо main і пишемо з вами наступне. Level. Level. А, тест 1. Тест 1. У нас буде з вами тест дорівнює тест 1 крапка. І вказуємо, що нам необхідно. Наприклад, medium. Тест 1 крапка, <clears throat> крапка mid. Створили його. Окей, крапка з комою. Так, що йому не подобається? Field in test 1. Ось ми з вами. А, стоп, це ми звернулися до тест 1. Тепер вказуємо ось тут level і ось тут теж level. І тоді у нас буде з вами все в порядку. Тобто не клас вказуємо, а саме enumeration. Далі. Sout, тест 1. І побачимо, що він нам поверне mid. Є, повернув mid. А, далі. У enum в операторі switch. Той самий і наш і enumeration, і потім ми з вами можемо у main викликати те, що нам з вами буде необхідно у класі main. Давайте я просто скопіюю і занесу до нашого мого enumeration level. Занесу його ось сюди. Так. І дивимося, що у нас є перерахування low, mid, high. Далі ми з вами створили об'єкт нашого enumeration і вказали, що myvar буде дорівнювати level.medium. Switch, нам вже цей знайомий myvar, тобто ми прокидуємось від цієї змінної, і якщо він бачить співпадіння в одному з цих кейсів, він поверне одне з цих повідомлень. Окей. Ось medium level. Medium level. Далі, що стосується циклів, так само можемо наш з вами enumeration закидувати в цикл. Цикл у нас з вами for each, і поглянемо, як він буде працювати. Тобто тип enum має метод values, який повертає масив усіх констант enum, і цей метод корисний, коли ви хочете прокрутити константи переліку. І різниця між enum і classes: enum, як і клас, може мати атрибути та методи. І єдина відмінність полягає в тому, що константи enum є загальнодоступними, статичними та остаточними, тобто є final. Enum не можна використовувати для створення об'єктів, і він не може розширювати інші класи, але він може реалізовувати інтерфейси. Чому і коли <clears throat> використовуються enumeration?
Їх треба використовувати, переліки наші, якщо у вас є значення, які, як ви знаєте, не змінюються, як от містять дні, кольори, колода карт тощо. Тобто наші з вами константи, котрі в жодному разі не будуть змінюватися. Зараз я цей цикл скопіюю, закину його до коду, і MyVar йому не подобається. Ага, добре, йому MyVar не подобається ось цей, тому що він вже використовується. Окей, я закоментую цей switch. І ось наш буде цикл, бо MyVar вже існує. Він перерахує усі enumeration, котрі у нас є. Тому в enumeration також можемо працювати з методами, але це вже більш поглиблена історія. На сьогодні дякую за увагу. До побачення.